Звук, а є відеокартинка, два різних файла.
Ага.
І щоб совмістити звук і відеокартинку, щоб потім монтувати було удобно, то роблять на початку так от.
Ага. Що зловить? Щоб совпало, да?
Да, і, і по початок підтягують звук і картинку рівно по хлопку, і тоді далі все вже совміщено сто процентів.
Синхронізація, да?
Да. Но це така штука у е, грамотних популярних людей.
Ага.
Ну у нас, коли ми з Джеджулою знімаємо такі от штуки, ми хлопаємо тільки по одній причині. Тому що це єдинственні аплодисменти, які ми, блядь, сьогодні почуємо.
Це було тоненько, да?
Хорошо? Это був заход. <laughs> Заход на вайн. <laughs>
Так що, давай, будемо записуватися, да? Так, Андрій.
Ми вже пишемось давно. Котик, дуже приємно, дуже приємно.
Котик. Е, буд- Будемо знайомитися і трошки розповідати.
Да, про Андрія я начуваний, мені багато розказували, багато розказували, що ти е, олігарх великий український, і поэтому я сьогодні з тобою.
Дякую. О! Супер, супер.
Я люблю з олігархами проводити ми, милі бесіди, тому що, знаєш, це як та історія з маслом. Типа, масло не твоє, ти його просто береш з одної точки і передаєш на другу точку.
Так.
Воно не твоє було, не твоє і остається. Но руки-то в маслі.
Руки там маслі, всі думають, що ти олігарх.
Да, да, і всі якби л- липнуть і красиві люди мира сего до мене, тому що думають, якщо я общаюсь з олігархами, то значить, е, соответственно, кольца в мене теж настоящі.
Да. <laughs> Я ж кажу, тут все максимально просто і реально класно поспілкуватися з адекватною людиною. Реально, яка реально.
Ну, це ти е, загнув, звісно, наперед. Я наперед, да, не говори слово адекватний, тому що я боюся, щоб ти думку свою не поміняв потім в кінці.
Наперед, да? Ладно, вся, сам, самі ці точки зору, я так скажу. Да, та я думаю, там нічого такого глобального ми не.
Да, поміняю, ски.
не...
Мужик сказав, мужик передумав, слово забрав. Да.
Е, Пацан сказав, пацан зробив, як правило, це два різних пацана, да?
Да, да, да. Ми питаємося совмістити в цій житті е, то, що ти сказав і що ти зробив, тому що дуже мало людей, та тут взагалі не про пацана, не про дівчинку, взагалі люди обично люблять так трендіти е, і не давати підтвердження своїм словам.
Так.
Тому що я от о, особливо останній час так стикаюся з тим кожний божий день, як той казав. Кожний божий день я в церкву ходжу, так само я кожний божий день стикаюсь з піздіжом чоловіческим. Поэтому я этого не люблю. Я дуже точний, от дуже точний.
Угу.
От ні одна е, порядочна скотина не може упрекнути мене в тому, що я, типа, сказав, проїбався і не зробив. Я завжди, я, я, поэтому я тихий і не говорю багато. Знаєш, щоб не проїбуватись по житті. Поэтому, якщо я вже щось сказав, е, то я це зроблю, як мінімум. Або я ответственный за те, що я говорю. І я хочу так само від своїх друзів, від команди, з якою я працюю, від партнерів, з якими я так само. Якщо, ну не говори, лучше не говори. Лучше, блін, розкажи, як у тебе настроєння, як ти сьогодні поїв, як ти покакав, як сонечко на тебе посвітило. Ну, ну не розказуй мені, що ти зробиш так, так і так, а ти в результаті це не зробиш. Да? Ну не обіщай, ну не треба мені.
Сто відсотків. Хочеш насмішити Бога, розкажи про свої плани, да?
Вот именно, да, да. Поэтому е, е, говоримо тільки то, що ми можемо зробити. От і все. А зробити ми можемо в нашій ситуації небагато, поэтому краще помовчимо сьогодні.
<laughs> І аплодисменти, да?
І...
Да, да, да. Так, е, так, слова про неадекватність забираю назад, поїхав далі. <laughs>
<laughs>